Нотаріальний переклад диплому та атестату. Переклад цих документів має кілька особливих ознак. Перш за все, переклад за своїм оформленням має максимально відповідати оригіналу. Також треба мати на увазі, що ступені, зазначені в дипломі магістр, бакалавр, спеціаліст, в різних країнах називаються по-різному. Для подання освітніх документів за кордоном вам може знадобитися проставлення штампу апостиль на них та офіційний переклад за свідченням підпису перекладача нотаріусом. Нотаріальний переклад диплому та атестату обов'язково підлягає двоступеневій перевірці. Це дає можливість уникнути помилок та зробити переклад більш якісним. Коли зазвичай потрібен переклад атестату та диплому? При вступі до закордонних вишів або при проходженні практики за кордоном, під час працевлаштування в міжнародні та закордонні компанії, для надання в міжнародні навчальні центри. Потрібен переклад освітніх документів? Звертайтесь!